І більше про те, як ця ситуація може вплинути на відносини України з європейськими партнерами, говоримо із Марією Золкіною, експерткою Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Вітаю вас, Марія. От реакція західних партнерів наразі така вичікувально стримана, але як події в Україні виглядають, от якщо подивитись, який він погляд із європейських столиць?
Мені здається, що лише верхівка айсбергу – це публічна сторона питання, і публічно дійсно з різних причин європейські партнери України утримуються від різкої, жорсткої критики ситуації, обмежуються питаннями, що вони потребують роз'яснень, що вони потребують пояснень, що вони проти згортання, власне, повноважень антикорупційної інфраструктури, але не публічно. Українська влада була попереджена, зокрема з боку Європейської комісії, про те, що цей сценарій хибний і він впливатиме на євроінтеграцію України, в тому числі і на фінансову допомогу Україні. Тому не публічно, я думаю, зараз іде шквал просто повідомлень з усіх сторін, але навіть і та реакція, яка є відкритою з боку найдружніших країн, які збройним чином і фінансово допомагали Україні, вона теж є промовистою. Це не сприймається. Це дуже важливо, що західна реакція, вона не зводиться лише до критики цього законопроекту, а ухвалення цього законопроекту сприймається як частина більш широкого процесу, коли демократія почала страждати.
А чи може це вплинути на євроінтеграційний процес, на затримку євроінтеграційного процесу і на військову допомогу Україні?
Це не тільки може вплинути на затримку євроінтеграційного процесу України, це вже вплинуло. Сьогодні були оприлюднені дуже важливі деталі підготовчого процесу до відкриття нарешті власне процесу роботи над кластерами, главами, за якими Україна мала би приєднуватися поступово до законодавства Європейського Союзу. І ще тиждень тому фактично Європейський Союз був готовий застосувати безпрецедентну формулу, яка би не потребувала одностайного голосування, щоб уникнути вето Угорщини для відкриття глав про вступ України до Європейського Союзу. І ця формула не була застосована через низку подій, починаючи від непризначення урядом голови Бюро економічної безпеки, включаючи обшуки у відомого українського активіста Шабуніна і завершуючи, власне, підготовкою, про яку був повідомлений Європейський Союз, підготовкою законопроекту, що перетворився на закон вчора стосовно обмеження повноважень НАБУ і САП. Тобто перші наслідки вже маємо. І далі маємо чіткий сигнал, що переговорний процес буде поставлений на паузу де-факто, бо Україна порушила ті 7 критеріїв для прогресу по переговорним главам, по відкриттю переговорного процесу, які Єврокомісія формулювала для України. Антикорупція там була одним з топових пріоритетів.
Тобто от цей законопроект і обіцянки Зеленського гарантувати незалежність НАБУ та САП, це може заспокоїти європейських партнерів? Чи можуть вони вдовольнитися такою гарантією від президента, аби не було наслідків?
Думаю, що обіцянка не спрацює ні для заспокоєння українського суспільства протестувальників, ні для власне наших західних партнерів. В першу чергу, тому що працювати над новим законопроектом можна довго і нудно. Це по-перше. По-друге, парламент раптом може стати абсолютно незалежним від президента Зеленського і проголосувати проти запропонованого ним проекту. А по-третє, президент Зеленський, очевидно, давав вказівку цей законопроект вчора ухвалити, тому з блискавичною навіть для нього швидкістю він його підписав. Тому немає довіри. Довіра – це основне, що було вчора підірвано. Немає довіри, що президент і його влада, фактично вертикаль влади, зацікавлені в антикорупційній інфраструктурі, тому будуть довіряти діям і максимально в короткий термін.